Тетяна Нилівна була жінкою монументальною і фізично, і духом, і у своїх роботах, навіть ліричних. Коли б їй хто сказав років двадцять тому, що для неї світ і межа виднокругу на роки обмежаться рамою вікна, вона б тільки плечима знизала. Останні місяці вона майже мовчала, але все одно працювала лівою рукою, мовчки, до останнього дня. Оце вікно вона намалювала в останній день життя, закінчила роботу і тихо відійшла. Майже весь час поруч із хворою, бідною, маленькою, але такою сильною матусею була дочка Гаяне. Тепер вона почас ловить себе на тому, що вживає в розмові мамині слова і думає її думками.
В кожного з нас є своє вікно, в яке дивиться природа.
Яблонська Тетяна Нилівна народилася одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімнадцятого року за старим стилем у Смоленську. Батько матері Тетяни Нилівни Віри Георгій Варгасов, інспектор народних училищ Смоленської та Тверської губернії. Батько Ніл Яблонський із шляхтичів Великого князівства Литовського. Тетяна Яблонська, Герой України, народний художник Ес Ер Ес Ер та України.